Буває так, що ви звертаєтеся до спеціаліста, і він вам розписує все, як він вам все зніме, порчу, прокляття, він з вами все пропрацює, все буде класно. Називає вам ціну, розказує, що тільки він вас спасе, і тільки у нього, і тільки зараз ви зможете зцілитися. І, наприклад, ви берете час подумати, або ви передумуєте там через якісь власні свої нюанси. І раптом ця людина починає змінювати обличчя і нападати на вас, залякувати, ображати, знову-таки викликати страх, що якщо ти зараз не оплатиш послугу, якщо ти зараз не замовиш цей обряд, я на тебе накличу порчу, я тобі там зроблю і, і п'яте, і десяте. Таких випадків ви навіть не уявляєте, скільки люди намагаються вирішити своє питання, вони приходять за допомогою, а навзаєм отримують погрози, отримують чорномагічні ритуали, які вводять людину в ще більшу яму, і вони взагалі потім не можуть звернутися за допомогою до будь-кого. Тому, будь ласка, спостерігайте за людиною, що вона вам транслює. Ще раз, повертаючись до першого пункту. Коли людина ставить себе вищим за Бога, умовно, коли вона співпрацює з темною силою, в неї завжди проявляється певна зухвалість, високе его. Коли я вважаю, що я маю право тебе принизити, тебе образити, тебе підм'яти під себе, тому що знаю як. Це проділки завжди темного егрегора. Людина світла, яка розуміє, як працюють закони кармічні, як працюють закони енергій, вона ніколи вам не буде погрожувати. Більше того, людина вас відпустить і дасть вам час подумати. Це має бути ваше рішення. Вам пояснять, як все працює, але за вас отак от чіплятися ніхто не буде. Тому що людина, яка працює з потоком світла, вона знає, прийде той, хто готовий. Боженька сам приводить людей, які через неї мають отримати певну допомогу, певну підтримку. І немає сенсу вчіплятися в горлянку кожній людині, яка приходить в її поле.